У Запоріжжі переселенці з Мелітополя та інших окупованих територій розбирають завали після прильотів. Представники громад Мелітопольського, Бердянського, Василівського та інших районів простягли руку допомоги громадській організації «BELUGA UA», яка постраждала внаслідок шахедної атаки по Запоріжжю. Нагадаємо, в ніч з 13 на 14 червня повністю вигорів гуманітарний склад ГО «BELUGA UA» з продуктами, засобами гігієни, генераторами та побутовим обладнанням.
Був приліт трьох дронів в одну точку, обрушила стеля. Це наш основний склад, основний офіс нашої громадської організації. Зараз здесь 1800 квадратних метрів горить продукції, гігієни, одягу, продуктів питання.
З 2022 року благодійники надали допомогу 5,5 мільйонам людей, більшість з яких переселенці з тимчасово окупованих територій. Після трагедії, яка сталася у волонтерів, свою допомогу громадській організації запропонували громади з ТОТ.
Перших днів війни BELUGA UA, громадська організація, надавала, надає і, я вважаю, буде надавати допомогу людям, які опинились в складних життєвих обставинах. Це переселенці, це мешканці наших громад, які виїхали в місто Запоріжжя. І я скажу, що ці люди дійсно допомагали і допомагають. Минулому тижні ми підписали меморандум про співпрацю, і на цьому тижні повинні були отримувати вже гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів для наших мешканців, мешканців нашої громади. Але, на жаль, це не відбулося. Ну, сподіваюся, що це буде ще впереді, все впереді. Ми допоможемо їм, вони допомагають нам. Тобто це сьогодні якби є саме основний засіб для допомоги і для перемоги.
Так, запоріжці і переселенці єднаються в боротьбі проти спільного ворога.
Білуга нам завжди допомагала, переселенцям, продуктами, з усім, чим могла. Де тільки прильоти, кругом Білуга, всім людям допомагає. І ми вирішили допомогти своїй громаді.
Я сьогодні вихідна, то змогла прийти допомогти. Дякую дуже підприємцю Білугі, що вони нам допомагають. Надіємося, що все восстановиться, що все буде добре.
Це лихо, яке стосується кожного. Тому не допомогти ми просто не могли. Багато чула про цю громаду, ну, про цей фонд. І ну, будь-яке лихо, яке завдає Російська Федерація,
Білуга свого часу нам допомагала і до останнього допомагала нашій громаді, нашим мешканцям. Тому, коли таке нещастя сталося, вирішили доєднатися і допомогти нашим партнерам.
Волонтери з числа переселенців виносили вцілілу техніку зі згорівшого складу, прибирали скло і залишки обпалених речей. Роботи продовжаться декілька днів.